Всім бажаю здоров'я. Перш за все, прошу вибачення за довготривалу мовчанку. І не лише на сторінці каналу, а іноді і в приватних повідомленнях. Пояснення банально просте. Важкий стан після чергового поранення. І в порівнянні з фізичним станом морально-психологічне сприйняття світу в повному об'ємі відновити значно складніше. Іноді хочеться просто закритися від усього, що тебе оточує. Та все ж в ті моменти, коли здоровий глузд бере верх, розумієш, що життя триває і попри все потрібно рухатись вперед. Зважаючи на всі ці обставини, спробував використати даний час з одного боку, щоб не впасти в повний ступор, а з іншого, щоб реалізувати один з проєктів. І сьогодні хочу презентувати вам результат цієї роботи. І результатом стала ось ця книга «Ціна війни – життя», котра вийшла з друку. В житті буває досить багато співпадінь, і ця ситуація не стала винятком. Всі твори, котрі надруковані в цій книзі, почав систематизовувати, перебуваючи на лікуванні після попереднього поранення в Коростенській районній лікарні. І представляю вашій увазі уже готову книгу, знову ж таки, перебуваючи на лікуванні вже після останнього поранення в місті Коростені. Тому, користуючись нагодою, хочу в черговий раз подякувати цьому надзвичайному колективу. Чи варта ця книга уваги? Вирішувати вам і лише вам. Досить багато з цієї книги було написано на реальному нулі, в перервах між боями. В ній багато власних думок і переживань, але не менше лише перефразованих мною спостережень і співпереживань моїх побратимів, з котрими мав за честь пліч-опліч воювати. Колись раніше я думав, як можна написати щось на замовлення. Але, знову ж таки, в цій книзі є твори, написані на прохання моїх побратимів. Тож, кого зацікавило, звертайтесь. Уже за традицією, з Богом і разом до перемоги.